Нечимно рахувати чужі гроші. Чули про це колись? Чули. Чиновники теж чули, але вони мають інструменти порахувати ваші кошти. Адже Україна зменшує можливості для готівкових розрахунків, встановлює ліміти і невблаганно, і невпинно, і пильно слідкує за тим, що де ви заробляєте і на що витрачаєте. Так ось, мало того, що дивляться за великими покупками, так тепер рахують, а скільки ви витрачаєте в побуті. І ось розподіл безготівкових операцій з використанням платіжних карток в Україні та за її межами. І так, середній чек. Перекази з картки на картку, середній чек тисяча дев'ятсот гривень. Ну, це з картки на карту. Далі, операції з оплати товарів і послуг в мережі інтернет п'ятсот сорок одна гривня середній чек. Далі, перекази коштів з карти на банківські рахунки три тисячі чотириста сорок шість гривень. Розрахунки з використанням платіжних терміналів триста двадцять сім і інші п'ятсот один. Сповіщають про те, що насправді, насправді середній чек зменшився. А середній чек зменшився, але збільшилась кількість операцій. Я неодноразово вам пояснював, що нам будуть влаштовувати не тільки фінансовий моніторинг, а моніторинг всього абсолютно. І чиновники за собою слідкувати не будуть, вони знайдуть можливості себе не підставляти. А ось всі інші громадяни будуть під контролем, під фінансовим контролем, під моніторингом, під банківським контролем, під усім контролем. Знаєте чому? Тому що ми з вами, ну не ми з вами, не ви конкретно, ми з вами взяли дуже багато грошей, і ми будемо їх віддавати. І наші партнери, оці брати вчорашні, там друзі, люблінські трикутники, вони свої кошти з нас виб'ють. Як це зробити? Та дуже просто. У вас карткові рахунки, Visa, MasterCard, там, а що у вас ще є? А це не нам належить, не українцям належить. І фактично змусивши вести повний фінансовий моніторинг і зменшуючи можливості для готівкового обігу коштів, нас можуть посадити на повний контроль. Тобто про кожного з вас буде все відомо, що, куди, як і коли. Це все добре, я за це, але я за це для всіх. І мені б хотілося, щоб чиновники були в перших рядах. Раз вони вже не на фронті в перших рядах, як це було колись в дванадцятому столітті, нам он один розповідав про дванадцяте століття, так нехай хоча б в фінансовому моніторингу будуть в перших рядах. Але ні, не